Христос, ні, вже не Христос, а слава Ісу! Е, Вже було Вознесіння.
Шабат шалом.
Та-та-та. Е, Сьогодні в нас виходить рокіровка. Вчора Кіра привезла мені велик мій, мій гревел, а каже, може би ти на моєму шосіку катнула? Я така, а хто я така, щоб не спробувати? Дивіться, дивіться. Львів Bicycle Club подарували мені е, номерок на Gravel п'ятсот п'ятдесят. Е, стартер рандонер, коротше, класна штука. Дуже вам дякую. Кіра е, люб'язно привезла мене вчора з села, бо добиратися мені з села до Львова трохи не альо. І думаю, чого би це не поїхати десь там в кінці колони, бо мають дати піцу в кінці, та на фініші має бути піца, а я тільки заради їжі катаюся. Я вже все, <laughs> я вже не спортик. А буде гарна пригода. Сьогодні має бути дофіга людей. Я не знаю, трильйон, триста, двісті, дуже багато і дуже тішуся, хоч людей побачу. Там вже приїхали велосипедисти. Мені вже страшно, таке якби я їхала також гонку з ними. Ну, ну що, Кіра зараз їде на ка пе і буде бігти двадцять кілометрів, а я буду їхати п'ятдесят кілометрів. І на фініші ми зустрінемося і будемо пити е, квас. Дивіться, які у нас форми, це з, з флешу, який ми колись каталися, тепер ми не катаємося, тепер ми бігаємо і е, їмо піцу. Окей, так що нам побажайте гарної каточки, бігу, і ми поїхали. Цьомки-бомки. Тут всякі різні велосипеди. Цього пана ви вже знаєте. Вітанечко. <laughs> Скину вам лінк на канал, дуже прикольно знімає. Тут, дивіться, ну, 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 я, я зарікалась на такому не їздити, але казала, знаєте, зарікалася свиня в болото не лізти, чи як там приказка. Яке воно маленьке! Я аж боюся, чесно, і це вперше мій досвід катання буде на таких тоненьких покрах. Ну, велосипед причудовий, дуже красивий, дивіться, я буду топова. Вау! Ну, і так ніхто не впізнає. Але то таке, головне їхати і не пробитись. Як ви бачите, сьогодні я в новому шоломі від OnRide і в нових окулярах. Прикольно. Ой, які коралі в мене, йой-йой-йой. Ото як модниця. Оця пані Леся. Моя також знайома, вона дуже крута велосипедистка, багато катається. Ми з нею також бревети їздили. Клас. Тішуся, а вона мене не бачить. Зараз треба її надибати.
Це, напевно, Міра.
Міра! Ну що, зараз будемо рушати. Я буду десь трохи в кінці, бо я вже давним-давно не каталась в колонах. Мені то треба. Іду кайфувати. Ми виїхали з Львова. Люди. Боже, яка я в захваті від шосіка. Як я могла до того їздити двохсотки, чотирьохсотки на моєму важкому гревелі. Я от зараз їду, я не вмерла.
У мене пульс нормальний. І ми так трохи нормально ввалили. Слава Богу, ми виїхали. Красиво. Єдине, тут в ровері трошки з гальмами слабовато. Добре, що я більш-менш протестила в місті. А, ну нічого, акуратно буду. Я просто в захваті. Це такий кайф, купа народу. Всі виїхали. Божечки, я за тим так сумувала, скучала, не навалюю. Побачила знайомих, вам всім вітання. Питалася, чи я на тумбочку хочу ви... <laughs> виїхати, а я просто хочу кайфанути. Дивіться. Ну, таке собі на об'їзній. Чекаємо. Їдемо з Лесією. Такими дорогами. Тільки що попали на гравійку, і Леся каже, це якраз дорога для шосіка. Я думаю, да, головне не пробитись. Вітер в писок, але ми фігачимо. Хтось вже вертається, але вони швидкі. Вони щось такі швидкі, чи не просто... Привіт! <laughs> А це шосіки, напевно, тренуються. Бачите, я до них превентивно вітаюся, бо зі мною шосіки не вітаються. Але я сьогодні на шосіку трясся, вони мусили зі мною привітатися. Так, перед нами хтось пробився. Я цього боюся. Ай-яй-яй. Мені Кіра дала бортувалки, дала запасну камеру, але ви ж бачили, які тут покришки. Я такі покришки не перебортовувала років вісім. І я трошки переживаю, але нема що переживати. Три метри від Львова. Ой, хто би передачу перемкнув, бо я зараз легені свої лишу. Так, трошки підгальмую. Я надіюся, все буде добре. Деколи буває такі гревел, е, гра, е, бувають камінчики. Можна легко щось зробити. Але таке. Їдемо далі. Нас обганяють, обганяють. Прикольний колір. Я так люблю яскраві всякі кольори, що капець, як сорока. Я вважаю, що треба показати цю красу. Дуже важко їхати, мені треба, мається на увазі важко, треба телефон десь ховати або мати кріплення. Йоу, шум гам. Дивіться, яке небо. І це все біля Львова, декілька кілометрів, ну краса.
Неймовірна природа. Це маршрут буде реверсом, тобто ми доїжджаємо до Раківця і будемо повертатися назад до Львова. Я думала, що ми будемо їхати тільки до Раківця. Скільки себе пам'ятаю, живу в Тернопіллі, дуже близько до Раківця. І... А що я хотіла сказати? Боже, яка пам'ять! Все, отмена. Я забула. Згадала. Не то я хотіла сказати, отмена. Е, я думала, що це буде е, з фінішу Раківців, я собі поїду додому п'ятнадцять кілометрів. А вийшло так, що ми, як я кажу, до Раківця і назад, і будемо тусуватися. Е, фініш буде у Львові. Ну, слава Богу, Кіра мене привезе. Казала, як, як взяла, так і відвезе. <laughs> Це вже мені легше. Дивіться, дивіться, скільки люпину. Божечки, я його обожнюю. Нагадала собі ті приколи, знаєте, в інтернеті. Боже, якщо хлопець не дарує на перше побачення квіти, це red flag. І я в шоці. <laughs> Вертаються велосипедисти. Ми скоро доїжджаємо до ка пе. Дивіться. Go, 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 go. <laughs> Ай, молодці! Ми не спішимося, ми собі з Лесею говоримо, згадуємо бревети, бо ми з Лесею вже їхали бревети. І таке, насолоджуємося. А, за квіти я говорила. Ну, коротше, люди, що, що це за приколи? Пішли, нарвали люпину. І все. Кіра! Кіра! Давай, давай! Скоро буду, скоро буду! <laughs> Hello? Їду відпочину з вами. На-на-на-на-на-на-на. На горі Дземброня. Я хочу на Дземброню поїхати. Оце швидкість. У них на автостраді потужностей більше. <laughs> Що я мелю? <laughs> Я просто так тішуся, і в мене потік свідомості. Ну, мусите слухати. Або вимикайте звук і дивіться красоти. Вони мають бути відомі. Вони класні велосипедисти. Блін, я не встигла вам зазняти. Там їх було трильйон велосипедистів. Ой, але я, я відео. Відео. Хто? Ограф. Каже, Леся, зараз ми їх доженемо ззаду і зазнімемо. <laughs> Я думаю, поки я доїду, я вже умру точно. Їдемо ми собі спокійно з Лесею. Нам велосипедисти, які вертаються, кажуть, о, матрасники їдуть, я їх зараз, я вас зараз дожену. Ми вас зараз як доженемо, ми вам покажемо матрасників. Ні, ми кайфуємо. Поїхали, Тур де Франс називається, і нам тут розказують матрасники. Есі, я би чотирьохсотку поїхала. <laughs> Маю одне досягнення і сі тішу ним страшне діло.
Так, це є Новосілка. Е, недалеко від Львова, скільки, тридцять кілометрів, здається, може менше, залежно звідки їхати. Тут є джерело, тут класна вода, зі сріблом можна собі приїхати натаритися. І поробили ось такі місця, кемпінг, не кемпінг. Словом, відпочити можна і поїсти. Мій номерок тридцять шість. Я щось думаю, що можна їхати соткою і сто п'ятдесят. А що мені? Ну що, ми виїжджаємо. Коротше, я сьогодні реально так матрашу, все ж таки ці чоловіки були праві. Ми матрасники. Ну, що зробиш? Кожному своє. Не буде свій на п'єдесталі. Тим, хто кохану називає коханком. Обожнюю співати. Але інші, напевно, страждають. Це в Раківці такий собор. Господи, допоможи. Чи я на шосіку, чи я на гревелі. Ну, все ж таки, апчики — це не мої ліси. Добрий день! Добрий день! <laughs> Прикольно. Це так класно зустрічати людей, які також цікавляться велосипедом, собі в кайф катаються. Якраз Юрій поїхав. І на таких е, заходах прикольно е, побачити своїх знайомих, нових знайомих. В тому і кайф, не то, щоб їхати там на п'єдестал і вмирати, а кайфанути. Такі ще часи тяжкі. Це дуже цінно побачити людей. Що я вам скажу? Дуже відчутно, що я не катаюся. Я цього року, ця весна у мене просто пропаща. Я не каталася. Зараз їду на дуже класному шосіку, про що я мріяла, хочу спробувати. І я відчуваю, як він класно накатистий, прикольний апарат. Але я не дуже прикольна фізично. Ну, тобто я катаюсь класно, але відчутно, що е, нема тренування. А що я хочу? Мене Кіра підбиває їхати рандонерс сотку. І я думаю, це в липні, здається. У мене ж там має бути відпустка. А я думаю, а чому мені?
Можна спробувати. Подивимося, подивимося, бо я ще воюю з МРЕО, я їх беру на абордаж. <laughs> Пульс сто п'ятдесят один і все, мені вже складно. Взагалі не тренована. Ну і суть в тому, ой, нас тут доганяє. Е, зараз буде десь Кіра пробігати. Я їй маю передати чіп. Чіп-чіп-чіп-чіп, і Дейл! Чіп передам, і вона вже е, при, прибіжить на фініш, а я приїду, там ми зустрінемося. Тут люди хочуть попасти.
Ура! Я попаду, мама, я в телевізорі, мама, я в телевізорі, диви, мама, я їду без рук.
Ті роверисти. Що ви п'єте, що ви курите?
Ой, що ми п'ємо, що ми куримо? Переважно п'ємо ізотонік, а куримо, ну не знаю, то як вийде, типу, то під, якщо нічого не підпалюють, то ми нічого не куримо.
Я надіюсь, тебе чути.
Я теж надіюсь, що мене чути.
Почекай, я подивлюсь, що я знімаю.
Я намагаюсь голосно говорити.
А почекай, я гляну, що я взагалі знімаю.
Що тобі, як на її ровері?
Супер.
Що?
Апарат моцний.
А це типа що, full карбон?
Full карбон.
Йо.
Він важить в два рази легше, ніж мій гревел. Я жартую.
Ну, десь сім кілограм.
Так, сім з чимось.
Ну, да, да, прикольно.
Ну. У мене легенько відкрилось друге дихання. Я б на своєму гревелі вже би вмерла. А я спішу, я, я хочу Кіру зараз наздогнати. Я їй маю чіп передати. Я вже це казала. Склероз. І їхати собі далі. Але її все немає і нема. Ця жінка, шалена бджілка, десь побігла, побігла, що я на шосіку не можу наздогнати. Капець. Десь там Леся їде. О, наздоганяй. Я вам кажу. Всякі такі приколи, дуже круто їхати з людьми, поговорити. Ми з Лесею натренділися. А, і що будемо трендіти, бо ми бачимося раз в століття. Але я відчуваю, би вже би щось поїла. Я тільки поснідала, у мене ніяких гельчиків нема. Думаю, що там п'ятдесят кілометрів. А ще апчики, ці апчики, вони мене вбивають. Це є село Вовків. Тут якийсь такий старий храм. Ми виїжджаємо на апчик невеличкий, а я одною рукою кручу. Та я сильна. Я тепер розумію, чому мене шосики хаяли. І кажуть, що я дуринда їжджу на гревелі такі кілометражі. Ви мали рацію. Так набагато легше. Ну, принаймні мені, я відчуваю. Так, чіп я маю. Кіру я бачу. Та вона ще трохи то у Львові буде. Я її не можу наздогнати. Ой, зараз я їй скину цей чіп-чіп-чіп-чіп і Дейл. Кіра! Кіра! Кіра в навушниках. Кіра! Я, кид... я, я кидаю. А, гальмую.
Проїхав.
Дякую.
Пий воду. Божечки, як тобі жить? Песику, спокійно. Мені лише. <laughs> Та пий, пий. Добре, ми погнали далі. Нам ще трошки. Все, Кіра каже, що пробігла свій рекорд, але до Львова мусить добігти. Щасливо! <laughs> Коротше, ми пігнали. Що я вам скажу, ті хлопи? Везла я чоловіка кілометр проти вітру, а він взяв і обігнав. І навіть нас не потягнув. Чисто шосейна дорога. Чисто. Ой, Боже, нормально, нормально. Ой-ой, трохи страшно. Але не, не страшно. Клас. Дуже легко йде. А ну-ка, зараз, зараз я візьму цю горку однією рукою. Та що ти? Є таке озеро. Ставок. Ну, тут дуже гарно. Можна собі посидіти. Поки я їду повільно, я чекаю Лесю. Якась комашня залетіла Лесі в джерсі, і вона мусила зупинитися. А я якраз потихеньку проїду ці всі гравічку. І ще й почекаю. Якраз, дивіться, виїхала на цю красиву дорогу. І Леся під'їхала. Леся! Чу-чу-чу. Леся! Що то була оса?
Це була бджола, яку я викрикнула тут возле. Я зупинилася і знімала все повністю.
О, там люди мали.
Оголилась, оголилась.
Та ти робила там стриптиз.
Все викрикнула. Я колись так їхала один марафон і е, мала дівчина переді мною цей ізотонік, то всі бджоли були мої.
Ту-ду-дун-дун-дун-дун.
Мене тоді три рази вкусило.
Кабзда. Привіт. Юні рандонери. Доїхали. Коротше, ми приїхали. Все, на базі. Не буду там знімати, там купа народу. Всі такі щасливі. Зараз йду треба помити руки.
Тебе є свій канал, давай, кажи який.
У мене там переглядів більше, ніж тебе з
Купа блогерів на один метр квадратний.
Напевно, мої сторони, напевно, мої.
Скільки? Три блогери на один метр квадратний.
Ну що, обід рандонерів. Ну що, Леся, чпуньк. Кіра проїхала. Проїхала, пробігла. Пробігла, молодець.
Мірочка, з днем народження.
Твої враження з днем народження. Коротше, я тако йду і дивлюся, що мій ровер тут робить? А це ж не мій ровер. Мій чи не мій? ем те бе сток, в мене такого нема. Ні, то не мій. Міша, все по новой, все уйня. Багато, бачите, розказую, розказую, а мікрофон не вімкнула. Молодець! Що ж, повторюю. Кіра пробігла більше двадцяти кілометрів.
двадцять
двадцять сім кілометрів! Це шалена жінка, шалена бджілка. Я вже вам розказувала про мій досвід вперше в житті, що я професійна велосипедистка і проїхала е, вперше в житті на шосіку. Це дуже класно, але шосік я собі поки що не куплю, а куплю мотоцикл. Хай би там що було. Ми їдемо до Кіри до хати брати мій велик, бо він там тусується з котиком.
двадцять чотири, не двадцять.
двадцять чотири. Можна було.
Або двадцять п'ять.
двадцять сім хай буде. <laughs>
Це було п'ятнадцять цілих чотири десятих мілі.
Окей. Ну, словом, багато. Все, ми всі роз'їхалися. Зараз їдемо по хатах, аби потім собі нормально відпочивати і проводити далі суботу. І отаке. Дякую, що ви дивилися. І надіюся, там щось цікаве. Ви побачите, почерпнете, надихнетеся, беріть велики і трохи катайтеся. Та й таке. Цьомки-бомки, щастя з рук.